І його виховує її, виховує для великого майбутнього, для великих подвигів. І от дивлячись на ці усміхнені обличчя, яких нема вже серед нас, мені згадуються слова Василя Симоненка: «Із ран твоїх бере моє коріння для боротьби і ненависті сил». Кого ненавидіти? Ненавидіти гординю, людську гординю, бо з неї народжується заздрість, з неї народжується зневага до інших людей. І от такі погордливі й зневажливі, коли на крові героя приходять до влади, вони знову стравлюють народи, знову кров, знову нещастя. І проти цього саме повстав Майдан. І Майдан не закінчився, він триває. Майдан – це одвічна боротьба темряви із світлом. Але світло не може бути переможеним. Отже, хай Господь дасть народу нашому наснагу на боротьбу за єдність, за мир, за свободу, за єдність у вірі
Слава Україні! Друзі, зараз всі вже закінчили службу Божу. Після зупинки добровольчого руху ОУН ми діємо тоді по своєму плану. Як організатори вже навішували апаратуру, то ми діємо так, як планували. Ми йдемо до адміністрації президента, передаємо наші вимоги по звільненню політичних в'язнів.
і чисту любов до Господа нашого Ісуса Христа і своєї Батьківщини. Амінь.
Далі йдемо шукати об'єкт ворожий, в тій кількості, в якій ми йдемо, звісно, ми.